Цього дня чекали майже всі, кого я знала. День, коли наш новий лідер Кову і принцеса земель Прайду Кіара мали одружитися. Не буду заперечувати, день і справді видався чудовим. Юний принц і принцеса були такими щасливими, молодими і красивими, що, здавалося, могли легко затьмарити і місяць, і сонце. Король Сімба, втім, виглядав чи не в кілька разів щасливішим. Та що там казати, в усьому королівстві не було видно жодного похмурого обличчя, ні серед звичайних мешканців саванни, а тим паче серед левів прайду. І хоча дехто не зміг стримати сліз, то були сльози радості та сміху. Я теж щосили намагалася виглядати щасливою. А знаєте що? Насправді мене нудило від усього, що відбувалося. Усе це здавалося таким неправильним. Якби мені заздалегідь сказали, що буквально все моє життя, всі мої прагнення і мрії, врешті-решт, зведуться до цієї урочистої миті, клянусь, я б удавилася власним хвостом. Мам, левенята знову облили мене багнюкою. А хіба вони не робили цього вже сьогодні зранку? Хоч привід зробити це не раз траплявся і раніше. Оце й проблема. Вони тільки те й роблять, що дражняться, обзивають мене всілякими дурними прізвиськами. І я така втомлена, коли вже відкриється це кляте око. Дитинко, пробач, але я не думаю, що є сенс цього чекати. Немає сенсу чекати? Тобто він, він не відкриється, але це несправедливо. Чому він не хоче відкриватися? Ти ж казала, що з часом усе мине, що я просто трохи відстаю в розвитку, і скоро все стане нормально. Може, стане, а може й ні. Життя взагалі несправедливе, але трапляються речі і гірші за це. Легко тобі говорити, у тебе ж два ока, а не одне.
А от твоя тітка Мазозі чудово обходиться із одним оком. Ну, а я не хочу бути, як тітка Мазозі. Їй триста літ в обід. У неї нема половини зубів, і вона жахлива, як мурахоїда. Я просто хочу бути нормальною, як усі інші. Ну, схоже, бути як усі інші вже не вийде, а значить, комусь час припиняти нити і вчитись давати відсіч своїм образникам. Я ж не буду поруч все твоє життя, і тим паче я не збираюсь постійно тебе витягувати. Не подумайте, моя мати була не безсердечною стервою, якій усе одно на власну дитину. Сувора, так, певно, але це можна було зрозуміти. Вона ж була головною мисливицею прайду, що мешкав у самому серці чужозем'я. Наші володіння були настільки жалюгідні, що жоден бродяга не намагався їх у нас відібрати. І з якоїсь причини це всіх цілком влаштовувало. Так, наше життя було зліденним і нудним, але при цьому достатньо спокійним. Не відбувалося рівним рахунком нічого, жодних бід чи потрясінь, стабільна мертва апатія. І ніхто навіть не намагався це змінити, навіть моя мати.